Ми продовжуємо кінотему, і в нашому ранковому етері традиційна рубрика «Кіноафіша».
Тож далі про фільми, які від сьогодні можна подивитися на великих екранах країни.
Часом, щоб вижити, ми маємо вийти за межі своєї програми.
Новий анімаційний шедевр від студії DreamWorks – фантастична пригодницька історія «Дикий робот» про те, як робот Роз опиняється на безлюдному острові внаслідок катастрофи. Незвіданий світ, наповнений небаченими раніше формами життя, несе чимало небезпек, навіть якщо ти робот і маєш міцний корпус. Аби вижити, Роз доведеться познайомитися ближче з усіма мешканцями та навіть подбати про маленьке осиротіле гусенятко. А чим все закінчиться, дивіться всією родиною в кіно з сімнадцятого жовтня.
Ця маска змінює гучність вашого голосу.
Скажене стерво.
Жінок уже давно так ніхто не називає.
«Чорна канарка» – трилер-бойовик з Кейт Бекінсейл у головній ролі досвідченої агентки Це Ер У. Її чоловіка викрадають терористи та вимагають надати їм доступ до таємної інформації. Для жінки немає нічого ціннішого, ніж життя та безпека її коханого. Однак вона розуміє, що, погодившись на умови викрадачів, поставить під загрозу усю свою країну. Яким буде фінал, дивіться в кіно з сімнадцятого жовтня.
Щоб не сталося, завжди жадай перемог і ніколи не визнавай поразок. Заради перемоги готуйся робити що завгодно і з ким завгодно.
Від сором'язливого мрійника про багатство до акули бізнесу. І врешті сорок п'ятого президента США. Своє бачення становлення Дональда Трампа пропонують автори біографічної драми «Учень. Історія Трампа». У перші роки бізнес-кар'єри поруч із сином нью-йоркського забудовника Трампом був талановитий наставник, юрист та прокурор Рой Кон. Він всюди супроводжував юного бізнесмена, говорив, де натиснути та як налякати партнерів. Поради, озвучені у сімдесятих та вісімдесятих роках, сформували особистість, яка має вплив не лише на будівельну галузь Нью-Йорка, а й на політику в країні та навіть в усьому світі. Тож не пропустіть у кіно «Учень. Історія Трампа» вже сьогодні.
Скай, зберися. Повертайся на сцену.
Ні, я не дозволю цій істоті використати мене.
«Усміхайся два» є продовженням одноіменного фільму, що вийшов на екрани дві тисячі двадцять другого року. Цього разу в центрі жахливих подій популярна співачка Скай Райлі, яка має вирушити у всесвітній гастрольний тур. Проте на її очах відбувається жахливе самогубство. А далі ще дивніші події. Райлі відчуває, що втрачає контроль над своїм життям. Їй терміново потрібно прийти в норму, інакше десятки концертів можуть бути зірвані. Проте, як це зупинити, дізнайтесь у кіно з сімнадцятого жовтня.